Хочуть такий зелений забор, але як чують ціну, зразу шарахаються і думають: ні, я не хочу. Я не хочу. Ну ви подивіться, яка ж краса виходить. Це виробництво Турція, прямо з Турції привезено, в Турції робиться. А, ціна квадратного метра, тобто метр на метр, вісімсот сорок гривень. Є ще в нас е, українське виробництво. Тут як травичка виходить, а там ніби буде як ялиночка така. Той дешевший, той п'ятсот шістдесят гривень за квадратний метр. п'ять років дається гарантія на вигорання. Ви подивіться, як воно гарно виглядає. Тобто там, де сонечко світить, бачите, воно таке яскраве. Тут в тіні, виходить, вже трошки якби темніше. Но настане зима, настане осінь, коли сонця не буде. Е, Сонця не буде, дерева всі будуть голі, чорні, да, а забор у вас буде зелений, яскравий, буде вам нагадувати про літо, що було тепленько, що ви ходили в футболочки, в шортиках, в тапочках, що ви там загорали. От де ставлять такі забори в основному? Десь біля басейна, десь е, там, де якась зона відпочинку, да, чи якийсь е, шезлонг у вас там стоїть, чи просто садочок. От зазвичай там його і ставлять, щоб від сусідів відгородитися, щоб сусіди не бачили, що ви там робите. Так що вісімсот сорок гривень квадратний метр, є різна висота від метра до двох метрів. Ми по довжині ріжемо будь-яку довжину.